Проговоримо про психологію трейдера-новачка, чому він зливає кошти і як правильно дотримуватися ризик менеджменту. Насамперед ми розрізняємо два види трейдингу. Це є професійний і інтуїтивний. Коли новачок приходить на ринок, він бачить тільки капітал і тільки можливий прибуток, який він може отримувати. Він не дотримується ризиків, він перевищує їх, заходить на велику маржу в угоду, не виставляє стоп-лоси і не вміє користуватися своїм капіталом. І в кінцевому результаті рано чи пізно їх наказує ринок, і в них відбувається маржин кол або ліквідація. Професійний трейдинг складається з інших пріоритетів. Спочатку ми дивимося на капітал, потім ми дивимося на ризик менеджмент, правильний ризик менеджмент, як зберегти свої кошти, а потім вже примножити, як працювати з собою, як не робити помилок, не заходити в непотрібні угоди. Це є блок психології. І тільки того йде фокус на прибуток. Тобто все йде по черзі. Капітал, ризик менеджмент, психологія і прибуток. Новачок, капітал, фокус на прибутку, і зазвичай це закінчується погано. І в середньому людина покидає ринок або не вірить в тому, що ми можемо тут заробити. Торгівля – це не спринт, це марафон. І зосередитись необхідно на ризик менеджменті, на спланованій фіксації прибутку і не втрачати то, що не потрібно. У вас завжди має бути спланована точка входу, де ви виходите, точка виходу, якщо ціна йде не в вашому результаті, і ви уникнете непотрібних втрат. Тому що новачок завжди має точку входу і зазвичай фокусується на прибутку. Він не очікує варіант, що ціна піде не в його сторону і він втратить кошти. Він пересуває стоп-лосс, він забирає стоп-лосс, а ринок просто з'їдає його профіт і йдуть необхідні втрати. Коли можна фіксуватися? Так? Перше, коли трейдер може зафіксуватися, це коли в нього втрачається мінус один і мінус два відсотка капіталу. Це допустимі втрати, коли ціна доходить до вашого стоп-лосу і ваша ідея торгова інвалідована. Це нормально. Не завжди ви будете праві на ринку, але за допомогою такого ризик-менеджменту ви захистите свій капітал. Другою точкою входу, якщо все ж таки сталося, що ви пересунули свій стоп. Ваша фіксація може статися на мінус п'ять, мінус десять відсотків. Зазвичай новачок-трейдер, він не може признати ці втрати, він завжди хоче перемагати, і це є основною проблемою того, що трейдер втрачає кошти. Я не рекомендую навіть доходити до п'ятдесяти відсотків, тому що наступний етап, де трейдер буде фіксуватися, це мінус п'ятдесят відсотків. Треба мати величезну силу волі, щоб зафіксуватися у мінус п'ятдесят. І навіть якщо трейдер це зробить, це буде правильно. Але після мінус п'ятдесяти людина зазвичай дивиться на збитковий трейд, вже не може закрити позицію. Він мріє вийти в ноль. І навіть якщо ціна після того входить в ноль, включається знову жадність, і є два варіанти. Перший. Людина отримає профіт і зробить йому ринок медвежу послугу, що він, скажімо так, пересидів цей трейд і наступний раз його все-таки ліквідне. Або він отримає margin call і, можливо, в хорошому випадку зробить висновок. Так? І тому е- я рекомендую всім новачкам, в першу чергу, коли ви заходите в угоду, зробити наступне. Задайте собі запитання, скільки ви готові втратити коштів, а не скільки ми можемо заробити при цьому трейді. Якщо ви не готові до цієї втрати, значить ви не маєте заходити в цю угоду. Знижуйте ризик, щоб втрата емоційно не впливала на вас. Тоді у вас все буде окей. Якщо у вас депозит складається з тисячі доларів і ви не готові в трейді втратити сто доларів, щоб заробити двісті-триста, значить це не ваш трейд. Вам не потрібно так працювати. Вам потрібно робити такі втрати допустимі. десять доларів, що складає один відсоток від вашого капіталу, двадцять доларів, і у вас буде багато спроб, щоб вижити. Наприклад, ваш капітал складає сто відсотків. У вас умовно є ризик менеджмент один відсоток. Тепер, скільки потрібно втратити коштів, щоб у вас закінчився капітал? Тобто навіть статистично ви будете підкидати монетку і заходити лонг чи шорт, ви не втратите сто відсотків капіталу, а додаєте сюди знання, аналіз на дистанції при правильному риск-реворді ви можете вийти в плюс. Якщо ваш ризик менеджмент дорівнює десяти відсотків, у вас є тільки десять спроб, щоб втратити ваш капітал. А це можливо, тому що навіть досвідчені трейдери можуть втратити скажімо так, дві, три, чотири збиткові угоди, а це буде дорівнювати близько двадцяти-сорока відсоткам вашого капіталу. То скажіть мені, будь ласка, якщо ви новачок або досвідчений трейдер, ви готові втратити за допомогою, скажімо так, неправильного ризик менеджменту сорок-п'ятдесят відсотків вашого капіталу? Задайте собі запитання і подумайте, чи заходите в цю угоду, чи не заходите. Тому наша рекомендація починати з одного відсотка. Що це і буде ризик менеджмент. Що таке risk-reward? Risk-reward – це співвідношення втрати до вигоди. Вам не вигідно втрачати один відсоток, якщо ви не заробите хоча б один, а в ідеалі три відсотка. Тобто, якщо ви втрачаєте сто доларів, має бути заробіток хоча б рівноцінний вашій втраті, а краще більший risk-reward, ніж ваша втрата. Тому при правильному менеджменті, так, ми можемо зробити наступне. Уявіть собі, що у вас risk-reward дорівнює три. Кількість ваших торгових днів, які ви торгуєте, є двадцять. Уявимо собі, що у вас ризик менеджмент один відсоток. Тобто при одному відсотку ви е- заробляєте при плюсовій угоді три відсотки, при збитковій угоді мінус один відсоток. У вас є двадцять робочих днів, тринадцять з яких у вас є збитковими і сім є плюсовими. Давайте подивимось на математику. За тринадцять днів ви втратите тринадцять відсотків до вашого капіталу. А сім днів принесуть вам сім помножити на три, двадцять один відсоток вашого капіталу, де ваш тотал буде дорівнювати двадцять один мінус тринадцять. І це буде дорівнювати плюс вісім відсотків до вашого капіталу. Навіть при невдалих двадцяти робочих днях з тринадцятьма мінусами і сімома плюсами ви виходите в плюс. Тепер виходить запитання. Якщо ваш ар ар дорівнює один до п'яти, один до двох, один до одного, ви можете визначити ваш вінрейт. Зрозуміло, що на практиці не завжди виходить те, що я розказую в теорії, але все одно, навіть якщо ви в теорії не можете вийти при поганому розкладі карт, скажімо так, у в вашій торгівлі, то скажіть мені, будь ласка, як ви на практиці вийдете в плюс? Це і є основи ризик менеджменту, які потрібно зрозуміти. Які найбільші причини збитків трейдерів? Дуже великий об'єм без стоп-лосу, великий об'єм зі стоп-лосом великим, який не відповідає вашому ер ер. Так? Е, неконтрольована тенденція, знаєте, тобто от ви фіксуєтеся, хочете тільки заробити куш і не дивитеся, скільки ви можете втратити. Серія угод, та, тобто після е, спрацювання вашого стоп-лосу, коли ви хочете доказати ринку, тобто ви працюєте в лонг, а ціна просто падає вниз. І ви хочете доказати ринку, отримуєте тут стоп-лосс, тут стоп-лосс, тут стоп-лосс, а не чекаєте додаткових підтверджень. Ну, це вже запитання більше до торгової <laughs> стратегії. Окей, поїхали далі. Як потрібно правильно працювати і яка має бути ієрархія вашої роботи? Перше, це є ваш торговий баланс. Так? Тобто, зазвичай ви маєте розуміти, що якщо у вас є тисячу доларів, ви не можете із тисячі доларів заробити п'ять, десять, двадцять. Це утопія. В професійному трейдингу п'ять відсотків в місяць – це дуже хороший результат. Після того, як ви розумієте, який у вас баланс, ви маєте зрозуміти ер ем і об'єм вашої позиції. Так? Тобто, якщо у вас ер ем і ер ер дорівнює ер ер дорівнює трьом, а ер ем дорівнює одному відсотку, ви вже собі складете якийсь торговий план. І після того ви маєте враховувати комісії і кредитне плече від біржі або лоти від вашої проп-компанії. Для того, щоб ви зрозуміли, як працювати, новачкам рекомендується ізольована маржа, так, або є ще такий вид, як перехресна маржа. Ілюзована, е, ізольована маржа – це якщо у вас є сто доларів, тільки ваші сто доларів використовуються в вашій угоді. Так? Тобто з тисячі доларів в ізольовану маржу ви працюєте на ваші сто доларів, так? І у вас ні в якому разі не зникнуть ваші тисячу доларів. Що таке перехресна маржа? Що у вашій позиції буде, скажімо так, використовуватися вся ваша маржа при умові, що ви не вмієте користуватися і не виставляєте стоп-лоси. Хочу вам сказати, що розмір плеча не впливає на прибуток. На прибуток впливає об'єм вашої позиції. Для того, щоб зрозуміти, як цим користуватися, вам потрібен інструмент, який називається Довга та коротка позиція. Знаходиться вона ось тут, бачите, коротка позиція і довга позиція. В налаштуваннях ви вводите ваш депозит. Наприклад, це десять тисяч доларів. І також ви вводите ризик, який ви закладаєте в угоду. У вас буде вкладено ось тут, де пише кількість нуль нуль двадцять п'ять. Це є ваш об'єм позиції. Ось тут у вас рівень відкриття позиції, ось тут ваш, ваш стоп-лосс, ось тут ваш take profit. Також у вас пише R R, тобто співвідношення ризику до прибилі, де ви розумієте, чи вигідно вам зайти в угоду, чи ви дотримаєтеся вашого R R, чи ні. Як з цим працювати? Якщо ви маєте зайти в об'єм нуль нуль двадцять п'ять, в даному випадку візьмемо за основу, що чотири тисячі доларів коштує зараз профіт. Щоб ви заробили в даному випадку з десяти тисяч доларів сто доларів, об'єм вашої позиції має дорівнювати тисячу доларів. Тобто, у вас є депозит десять тисяч доларів. Якщо ви не використовуєте кредитні плечі, а на, використовуєте ікс один, тобто ваш власний депозит, з вашого рахунку в об-, угоду буде взято тисячу доларів. Якщо ви використовуєте десяте, десяте плече, з вашого рахунку в угоду буде братися сто доларів. Якщо ви використовуєте соту плече, у вас буде з рахунку об'єм взято десять доларів. Тобто соте плече помножити на ваш баланс дорівнює об'єм вашої позиції. І незалежно, яке плече ви використовуєте, у вас буде об'єм позиції тисячу доларів або в вашому випадку нуль двадцять п'ять ефіра. Тобто, при умові, що ціна дійде до вашого тейк-профіту, ви заробите триста доларів мінус комісія. Так? Тобто, дивимося ще раз, ваш депозит десять тисяч, і у вас також тут буде писати ваш результат. Сума при умові, що ціна від вашої точки входу дійде до вашого тейк-профіту, ваш баланс буде десять тисяч доларів триста доларів. Тобто ваш профіт буде триста доларів. Якщо ціна дійде до вашого стоп-лосу, у вас буде в активований ваш захисний стоп-лосс, і ваш баланс складе мінус сто доларів. Це при умові, що ціна піде до вашого стоп-лосу. Незалежно, яке у вас плече, тому що у вас в об'ємі нуль двадцять п'ять ефіру, що дорівнює в еквіваленті тисячу доларів. Якщо ви заход-, тобто, коли ви заходите в угоду, ви маєте заходити в даному випадку в кількостях монет нуль двадцять п'ять ефіру. Після того у вас налаштовується, наприклад, десяте плече, і у вас буде в угоді ось цей варіант. На десятому плечі у вас з рахунку зніметься сто доларів в позицію і помножиться на десяте плече. Тобто у вас в угоді буде тисяча доларів. Надіюся, тут було все зрозуміло.
Користуючись нагодою, хочу тобі сказати, що наша команда зараз проводить безкоштовні консультації для тих, хто хоче зайнятися трейдингом і отримувати додатковий дохід, хто вже пробував займатися трейдингом і він не дійшов до результату. Ну і також для діючих трейдерів, які хочуть підвищити свою кваліфікацію і знання. Як це зробити? Переходь знизу за посиланням і очікуй відповіді від нашої команди. Ми обов'язково з тобою зв'яжемось.
Вашими видами фіксаціями може бути дуже багато різних видів. Давайте ми не будемо дивитися на моменти входу, але ми працюємо за трендом, у нас є зона зацікавленості, ми бачимо роботу з ліквідністю і бачимо ем п'ятнадцять злам, який підтверджує нам те, що ціна готова рухатися вгору. Наприклад, ви визначили собі пі о ай в розмірі у вигляді rejection блоку ем п'ятнадцять і ви очікуєте, що ціна протестить дискаунт, попрацює відповідно з ліквідністю і на, очікуєте, що ціна дасть реакцію від rejection блоку, який надавав нам об'єм на покупку і зламав нашу структуру. Припустимо, що ви поставили лімітний ордер, зайшли в позицію і ваш risk-reward майже один до п'яти. Це надзвичайно хороший тренд, тренд, трейд при умові, що ви зайшли на один відсоток, ви можете використовувати різні види фіксації. Наприклад, найбільш прибуткова і очевидніша це risk-reward один до двох. Тобто ви зайшли, виставили фіксований профіт один до двох і забрали свою позицію. Це один з методів фіксації.
Це є фіксований ер ер. Другим методом ви можете фіксуватися на ліквідності, яка сформована на старших таймфреймах або на внутрішній чи зовнішній ліквідності. Тобто, враховуючи, що в нас є на старших таймфреймах утворені ключові свінги, у нас є внутрішня ліквідність, яка зосереджена ось тут, ось тут, ось тут різні фрактали. Наприклад, ви чекаєте оновлення структурного максимуму, і ваш тейк буде на розмірі два сорок два, що є також прекрасним результатом для торгівлі всередині дня. Або ви можете дотримати свою угоду і зафіксуватися повністю, якщо ви знаєте, що на дистанції ваша торгова стратегія працює і ви зазвичай отримуєте тейки. Чим більше підтверджень, чим краще розібраний графік, тим краще буде ваша позиція. За Ми рекомендуємо зазвичай працювати з фіксованим ризиком, тому що на дистанції це проход приносить доволі хороший профіт. При хорошому вході ви можете забрати і таку угоду, але ми не знаємо, що станеться на ринку. Можливо, ціна прийде до першої еф ті ей і після того ринок розвернеться і зламає структуру. Можливо, вийдуть якісь несприятливі, е, макроекономічні показники, які також розвернуть ринок, і ви замість того, щоб забрати свій профіт, отримаєте стоп-лосс. Також ви можете використовувати часткові фіксації. Наприклад, коли ціна досягає один до двох, ви забираєте п'ятдесят відсотків і переводите ваш стоп-лосс в беззбитковість. Ви і забрали профіт, і вам все, скажімо так, буде безпечно, якщо ціна піде не в вашу сторону. Наступною фіксацією ви можете, наприклад, брати, коли ціна дійде один до трьох і забрати ще двадцять п'ять відсотків позиції, а решта на Lucky Trade вже забирати на оновлення структурного максимуму старшого таймфрейму. Види і, скажімо так, фіксацій, їх є мільйони, види управління і менеджменту позицій, їх є також мільйон різних варіацій. Ми ма-, ви маєте статистично на бектесті перевірити, що працює у вас. І не забувайте, ризик менеджмент – це основа. Якщо ви хочете більш детальніше дізнатися про трейдинг, більш детальніше розуміти, чи підходить вам це, чи інформація вам виявляється корисною, чи ви почули то, що не зна-, не знали, пишіть в коментарях плюсик, так, і ми будемо випускати для вас далі різні навчальні відео.